Dear Doctor, I'm fifteen years old. My friends like going to the park and playing football. I'm always tired. I like watching sport on T V and I like playing computer games too. Is it good for me to stay at home? Can you help me? Tom.
Шановний лікарю, мені п'ятнадцять років. Мої друзі люблять ходити в парк і грати у футбол. Я завжди втомлююсь. Мені подобається дивитися спорт по телевізору, а також грати в комп'ютерні ігри. Чи корисно для мене залишатися вдома? Ви можете мені допомогти? Том. Слово dear на початку листа чи електронного повідомлення використовується як безособове привітальне звернення, привітальне слово до отримувача. Його значення буде залежати від стану взаємовідносин між співрозмовниками. Якщо обстановка є формальною, дане слово буде позначатися як шановний, шановна. А якщо відносини є неформальними, сімейними, дружніми, то дане слово буде мати сенс як любий та дорогий. Слова going, playing, watching – це форма дієслова герундій. Вона формується за допомогою додавання до дієслова суфікса ing. Дані слова у реченні будуть виконувати функцію іменника. Як ми бачимо, у другому реченні говориться, що мої друзі люблять ходити. Вони також можуть любити морозиво, книжки, комп'ютерні ігри. Але так само і вони люблять ходити, грати, дивитися. Отже, герундій відображає дію або стан, використовується у функції іменника і позначає конкретну активність.
It isn't good for you to stay at home all day. Go to the park with your friends and play football with them. It's good to be outside. You'll feel better.
Недобре сидіти вдома цілий день. Сходи у парк зі своїми друзями та пограй з ними у футбол. Добре бути на вулиці. Ти почуватимешся краще. Outside – зовні, на вулиці, на природі. Також слово outside може вказувати на простір поза приміщенням, поза будівлею, поза якимось об'єктом, поза полем.
Dear Doctor, I'm thirteen years old and I like eating chocolates and cakes. My mum isn't happy and gives me lots of fruit and vegetables, but I don't like them. Lots of my activities are good for me. I like playing football and I'm very good at it. Is it okay for me to eat lots of sweet things? Sophie.
Дорогий лікарю, мені тринадцять років і мені подобається їсти шоколад та тістечка. Моя мама незадоволена і дає мені багато фруктів та овочів, але мені вони не подобаються. Багато з моїх занять корисні для мене. Мені подобається грати у футбол, і я дуже вправна у ньому. Чи добре для мене їсти багато солодкого? Софі. Good at та good for – це два різні вирази із різними значеннями. Good for вказує на користь для чогось або для когось. Наприклад, для мого здоров'я чи для загального благополуччя. А good at вказує на навички та вміння в певній області. Наприклад, Salad is good for me. Салат є корисним для мене. He is good at singing. Він вправний у співах.
Lots of sweet things aren't good for us. They aren't good for our teeth. Eat more fruit and vegetables. You'll feel fine.
Велика кількість солодкого не корисна для тебе. Воно не корисне для твоїх зубів. Їж більше фруктів та овочів. І ти почуватимешся добре.
Dear Doctor, I'm fifteen years old. My friends like going to the park and playing football. I'm always tired. I like watching sport on T V and I like playing computer games too. Is it good for me to stay at home? Can you help me? Tom.
It isn't good for you to stay at home all day. Go to the park with your friends and play football with them. It's good to be outside. You'll feel better.
Dear Doctor, I'm thirteen years old and I like eating chocolates and cakes. My mum isn't happy and gives me lots of fruit and vegetables, but I don't like them. Lots of my activities are good for me. I like playing football and I'm very good at it. Is it okay for me to eat lots of sweet things? Sophie.
Lots of sweet things aren't good for us. They aren't good for our teeth. Eat more fruit and vegetables. You'll feel fine.